Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ми сьогодні знову на торговиці і будемо знімати ціни, які на сьогодні двадцять другого листопада є. Будемо питати, що по чому. А по скільки січена капуста? десять гривень, так. А цибуля по скільки?
дванадцять.
А морква?
дванадцять.
А така капуста?
вісім.
вісім. Добре, дякуємо, файно. Бурячок п'ять. А морква скільки у вас? По десять. А мелене? По шість. Добре, дякую. А у вас капуста по скільки січена?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. А така?
дев'ять.
дев'ять. Добре, дякую. Січу далі капусту. Можна придбати капусту таку січену. О. А по скільки така дрібонька у вас ріпа?
п'ять гривень.
п'ять гривень така дрібонька ріпа. А капуста січена?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Добре, дякую. А по скільки ці грушки у вас?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А сливка така?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А часник?
сто п'ятдесят.
Добре, дякую. І мандаринка?
сто.
сто, добре. А по скільки яблука у вас?
По двадцять вісім, цих вже нема, ці жінка забирає всі.
По двадцять вісім. А цибулі?
Цибулі по вісім гривень.
По вісім гривень.
І ще?
По шість мак. А буряк оцей кормовий? шість теж. А такий червоний столовий?
дванадцять.
По скільки?
дванадцять.
дванадцять. А ріпа?
Так само.
дванадцять. І капуста?
десять.
десять. А ця морква ще?
дванадцять.
Добре, дякую, файн. А цибулі по скільки? По одинадцять. А мід?
двісті гривень.
двісті гривень мід. А така квасоля ще?
сто двадцять.
сто двадцять. І петрушка?
двадцять гривень.
двадцять гривень. А це що у вас, пшениці чи... А, ячмінь, добре. Та по скільки? А по скільки така вже квашена капуста?
двісті гривень, три кілограми.
двісті гривень три кілограми. А морк, а морква така?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Добре. А капуста січена?
дванадцять.
дванадцять. Добре, дякую, файно. А ще скажіть, скільки ріпа?
тринадцять.
тринадцять. І цибулі?
десять.
десять. І бурячок?
десять.
десять. Добре, дякую, файно. А по скільки яблука ваші?
По двадцять п'ять любий сорт.
По двадцять п'ять. А ці груші?
А груші, дивіться, ці по тридцять, а ті по сорок п'ять. Але грушка дуже добра.
Я знаю, що ці грушки по тридцять, і то, то всі дуже добрі грушки.
Солодка шарівка. Так, так. Це дуже.
Скільки капуста січена? По дванадцять. А морква та? По сорок така морква.
Скільки, скільки мід у вас такий файн?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А часник?
сто п'ятдесят, лише мене ні. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А цибулі?
дванадцять.
дванадцять, морква.
дванадцять.
А та е, картопля?
одинадцять.
Так, ну
І бурячок?
десять.
Мор, а морква та? А, це по дванадцять, а он де то та добре.
Це по дванадцять.
А скільки гарбуз такий?
дванадцять гривень кіло.
дванадцять кілограм.
Е, та є скільки січаної має бути?
А по скільки січена капуста?
п'ятнадцять.
По десять гривень. А така?
Теж по десять.
Тоже
Брати сіткою, то буде по сім.
Добре, то, а часник? сто п'ятдесят. Добре, дякую. А зеленої пучок цибулі кільки? десять. Такої пучок зеленої. Скільки такі кролики у вас?
Три.
Скільки?
сімсот.
сімсот гривень. Де такі гарні більші. То, то. А картопля?
По дванадцять.
По дванадцять. А по скільки пшениці ви? десять гривень. А ячмінь? десять гривень, добре. Кукурудза по одинадцять, по дванадцять. Так, то, то. А таке мелене по скільки? А мелене по скільки?
Що саме, яке саме?
Оце во велике таке круг.
Це крупа по шістнадцять, як мішок брати п'ятнадцять.
Мішок брати п'ятнадцять, так по шістнадцять, добре. О. А цукор скільки?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят уже. Пшениці триста гривень, за, е, по десять гривень пшениці. Так, по десять кукурудза, по дванадцять, по одинадцять е, пшениці, чотирнадцять таке мелене. Є й курочки. А по скільки курочки?
двісті гривень.
По двісті гривень, дві є й молодіші, такі, такі, старіші, двісті гривень. Тут є молодіші. А по скільки ваші курочки? двісті п'ятдесят. О, десь такі гарні. А ну нам трошки розкажіть, по скільки той фарш ви? двісті гривень. А ковбаса?
Та як було чотириста.
чотириста така ковбаса. А шинка це?
Полядвиця чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят. Так, а такі то те ребра оці почеревин чотириста п'ятдесят, а хлібець?
триста тридцять.
триста тридцять. А сальцісон?
триста.
триста. От, а кров'янка?
сто тридцять кров'янка.
сто тридцять. Добре, най буде. По скільки то у вас за літру фасолі? Скажіть. сто п'ятдесят гривень за літру фасолі. А по скільки чесник у вас?
Гривень, так. А помідори?
п'ять і сімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, так, добре. А цей перець?
дев'яносто і сімдесят п'ять.
дев'яносто гривень такий. Нині холодно так, і, але трохи все одно є е, людей на торговиці, що можна щось і придбати. Сніг такий, холодно, досить холодно. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі.